Ну, бригада готова. Зараз якраз протягнув. По свіжому зараз перевіримо. Ось. Глянь. Ось. Ось.
Так, зараз за трактором.
Есть. Ваша есть,
Ось.
За колесами оцей рядок.
Бачите? Воно викладує, ось.
Що, що?
Викладує чітко, знаєш, те саме. Як швейна машинка.
Так, глибим за колесом.
Да, давай, давай, трошечки.
Да, за кожним колесом по одній.
Розгортачі я б таке, знаєш, те саме, чуть-чуть би опустив би.
Так вони оце підняті.
Я розумію, чуть-чуть опусти, тому що.
А ну на, чу.
Так. Діма, що ти там? Єсть? Красавець, бач? Ось. Ось, ось.
Ні, ще.
Дивися, таке саме, береш приблизно відстань і. Це. Так. Дуже уважно кожен сошник. Кожен сошник. Ось бачиш ще. Щас ми тут. Трошки вже. Ось вона аж вигорнув. Ось вона. Насінинка. Дві насінинки. Дві насінинки. Оце практика, да? Це скільки ти місяць уже у нас, Діма?
Ну, з квітня місяця, тільки не з самого початку, десь числа з двадцятого.
Ну.
Та, грубо говоря, з двадцятого. Три місяці.
Ну так а що б ти хлопцям сказав би своїм? Це ж, це ж ти приїдеш такий грамотний, капець ти цим, а? А? Ой, я думаю, треба, да? Чи не треба?
Та треба.
Чого ти мучаєшся тут, саме скажи? З твоєї групи ти тільки один у нас. Чому тільки ти?
Я не знаю.
Не знаєш? Я знаю, бо ти щось хочеш по життю. Так, колеги, налаштовуємося зараз. Важко, але налаштовуємося.